У нас є е, чотири депутати із земельної комісії, так що комісія наша правочинна. Починаємо. Є такий порядок денний. Давайте я вам зачитаю, а ви проголосуєте, що згідні з таким. Е, Отже, перше питання про погодження Єзупільською селищною радою як селищною радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовецької сільської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Це межі, так, як я розумію. Друге, про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду ТОВ «Добродар». Четверте, про передачу в оренду земельної ділянки акціонерному товариству «Укртелеком». П'яте, про передачу в оренду земельних ділянок ТОВ «Вітер Іф». Шосте, про е, продаж права оренди земельної ділянки на кон, е, конкурентних засадах на земельних торгах. Сьоме, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Восьме, про затвердження технічної документації землеустрою. Дев'яте, про передачу у власність земельної ділянки. Десяте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок для ведення О С Г. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для І Ж Б. Дванадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю. І тринадцяте. Про розгляд заяв громадян та складання акту земельно-погоджувальної комісії від шостого одинадцятого двадцять четвертого року. Давайте ми проголосуємо і зараз дам до Ользі Богданівні, нехай вона продовжує. Хто за такий порядок денний? Добре.
Так. Перше питання про погодження Єзупільської селищної ради як селищної радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовецької сільської територіальної громади. Як ви знаєте, на попередній сесії ми також прийняли рішення про те, що ми розробляємо проект землеустрою щодо встановлення меж території нашої Єзупільської громади, і суміжною громадою в нас є Дубовецька. І зараз нам якраз так пощастило, що ми замовили, і вони, і ми в ТОВ «Продзем» замовили проект, і нам скинули, тобто в нас з ними ніяких питань не буде, тому що один розробник робить, ніяких накладок бути не, не повинно. Крім того, ну там ми визначили, що якраз там на межі лежала наша одна земельна діляночка, ми посунули. Тобто ми до дубівців не залазимо, дубівці до нас також не залазять. І є така процедура, що потрібно нам погодити цей проект.
Добре.
Так, може я так почну по, по, по цьому до... Ем, так, щоб кожне окремо.
Будемо голосувати. Давайте про, за кожне питання, то нема багато, проголосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так. Наступне питання в селі Довге. За межами, ой, за межами, за, за річкою Дністер, <laughs> з другої сторони є земельна ділянка проінвентаризована. І в межах тої земельної ділянки виявилося, що люди зараз мають, що вони мають? Червоні державні акти.
Червоні державні.
І для того, щоб люди могли свою документацію виготовити, до нас звернулися, що нам треба зменшити нашу ділянку і проінвентаризувати її. Таким чином ми свою зменшимо, і люди зможуть собі зробити технічні документації, поставити свої ділянки на місце. Тому ем, підготовлено проект рішення розробити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення землі запасу, розташованої за межами села Довге Єзупільської селищної ради, кадастровий номер якої двадцять шість двісті п'ятдесят вісім вісімдесят один нуль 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 два нуль нуль два десять нуль шість. Селищному голові доручити укласти договір з організацією, що є виконавцем робіт.
Хто голосує?
Так.
Всі за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду ТОВ «Добродар». Так, пропонується затвердити проект землеустрою, який ми розглянули попередньо до цього і відповідає чинному законодавству, а також передати в оренду ТОВ «Добродар» земельну ділянку площею нуль сорок дев'ять вісімдесят шість для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Код згідно класифікації видів цільового призначення земель одинадцять нуль два по вулиці Степана Бандери, один, в селищі Єзупіль Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Кадастровий номер двадцять шість двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять триста нуль один нуль нуль три нуль сім дев'яносто чотири строком на десять років. Орендну плату за земельну ділянку встановити в розмірі чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Селищному голові Лукашевичу Ігорю Ігоровичу укласти договір з ТОВ «Добродар» щодо оренди вказаної земельної ділянки.
Не беру участь в голосуванні.
Добре. Добре. Три за, один.
Один не бере участь у голосуванні. Так, четверте питання про передачу в оренду земельної ділянки акціонерному товариству «Укртелеком». До нас звернувся «Укртелеком». В них був договір оренди земельної ділянки, який закінчився. Це ця будка, Стефа Михайлівна, та, що біля ЦНАПу стоїть, та така малесенька, що всі,
Так, так. Синій.
Угу.
знаєте, то вони ну, просять знову передати їм цю земельну ділянку в оренду. Тому підготовлено проект рішення передати в оренду акціонерному товариству «Укртелеком» земельну ділянку площею нуль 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 чотири га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Код згідно класифікації видів цільового призначення тринадцять нуль один по вулиці Степана Бандери в селищі Єзупіль Івано-Франківського району Івано-Франківської області строком на п'ять років. Орендну плату ми лишаємо, в, вони хотіли дванадцять, ну, але відповідно до і попереднього договору, вони хотіли десять, але відповідно в попередньому договорі було дванадцять, і ну, там ми підготовили теж дванадцять, там копійки їм ті.
Та це ясно, чотири квадратних метри.
Так, відсотки.
Хто за? чотири.
Також до нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Вітер ІФ». У нас там розроблено згідно генплану, там у нас є три земельні ділянки для вітряків по двадцять п'ять сотих. І тому вони звернулися з проханням передати їм вказані земельні ділянки в оренду і ну, терміном на тридцять років. Ми підготували проект рішення. Орендну плату ми підготовлено згідно в розмірі шість відсотків, так як ми давали попередньо. Ну, ми там одним ще дали трошки нижчу були відсотки, але в них там була більша площа, тому ми тут підготували шість відсотків. Також тому таким чином пропонується передати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Вітер ІФ» земельні ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій, код видів цільового призначення земель чотирнадцять нуль один строком на тридцять років в селищі Єзупіль, а саме площею двадцять п'ять сотих в урочищі Копань-Ліве, площею двадцять п'ять сотих в урочищі Ділок, площею двадцять п'ять сотих в урочищі Під Лозами. Орендна плата встановлюється в розмірі шість відсотків.
Угу, угу.
Степан Михайлівна, то цей ділок добре я прочитала? Це та, бо вони там написали, я щось думаю, чи...
Так, так, так.
Ти ми вже їм давали шість відсотків, так?
Угу, угу, угу.
Так. Ні, ми давали там навіть і менше, то там було щось, тим, пам'ятаєте, п'ять ліхтарів, там щось було це.
Добре, давай. Я тебе мама не прийшла,
Угу.
А це ті, тим попереднім, то теж шість відсотків.
давай.
Бо вони ніби кажуть, що вони ще не запускаються, вони поки поставлять ті вітряки, то вони ще ніякої вигоди з того мати не будуть.
Угу.
Вони і це і не поставлять.
Ну, ви дуже оптимістичні.
А може якраз.
Мгм.
Так.
Мгм.
За чотири.
За чотири. Тепер пропонується так, підготовлено проект рішення.
Бо тут чотири роки не відстало.
Ми вже зробили всю документацію для продажу права оренди земельної ділянки в, за межами, о, ні, в межах населеного пункту села Стриганці, урочище Охаба, площею один сімдесят п'ять для ведення фермерського господарства. Технічна документація, о, точніше проект, був затверджений на попередній сесії, але чому ми не продавали? Тому що ми ще не мали оцінки. На цю сесію вже в нас є оцінка, і тому ми вже підготовили проект рішення про продаж земель, права оренди вказаної земельної ділянки на земельних торгах. Тако, провести земельні торги у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею один гектар сімдесят п'ять сотих для ведення фермерського господарства, яка розташована в урочищі Охаба, село Стриганці Єзупільської селищної ради. Затверджуються умови продажу права оренди земельної ділянки, вказаної в пункті першому.
Саме цільове призначення ведення фермерського господарства. Строк оренди е, земельної ділянки п'ятнадцять років, оскільки ми десь так подумали, що дві сівозміни, щоб, щоб було. Встановити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою дванадцять відсотків, тобто більше, ніж передбачено земельним кодексом оренда. Встановити значення кроку один відсоток від стартової плати за земельну ділянку, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах. Обмеження щодо використання вказаної земельної ділянки відсутні. Уповноважити селищного голову Лукашевича Ігоря Ігоровича на підписання протоколу про результати земельних торгів. Укладення підписання договору оренди земельної ділянки з переможцем за результатами земельних торгів та інші документи з питань проведення земельних торгів. Також в вказаному рішенні затверджується та є підготовлений проект договору оренди земельної ділянки комунальної власності, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах. Також переможцю земельних торгів відшкодувати організатору, тобто нам, в селищній раді, проведення земельних торгів, витрати, видатки, здійснені на підготовку лота в сумі зазначені, ну ми в оголошенні зазначимо всю суму, під, підіб'ємо підсумки, скільки ми витратили на цей проект грошей, і тому переможець, хто переможе, то буде нам, відповідно, селищній раді, він повинен це заплатити. Проект договору тут підготовлений, можете почитати. Він підготовлений згідно типового договору оренди землі, ну, з деякими там нюансами.
Добре.
Тепер, це є шосте питання. Тепер що ми переходимо про надання дозволу? Про надання дозволу на розроблення технічного. Це ми вже до людських питань переходимо. Техні... Давайте, може, людські пакетом.
Давай.
Це про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Так, Грицько Ігорю Теодозовичу площею п'ятнадцять сотих для будівництва обслуговування жилого будинку по вулиці Височана в селищі Єзупіль. А на що ми йому даємо дозвіл? Для І Ж Б?
Тому що е, в них будинок не зданий в експлуатацію. В них є технічний паспорт, ви дивилися, казали, що там.
Там є підтвердження, що вони користувалися до дві тисячі другого року, так?
Та, та, в них є е, з будівельного паспорта є акт виносу в натуру меж земельної ділянки і є технічний.
Ну, якщо є підтвердження, що вони користувалися, так, бо я просто це не пам'ятаю, тому я уточняю, що для чого дозвіл, бо ми на І Ж Б переважно не даємо дозволи, бо люди мають власність і самі виготовляють.
Угу. Так, так.
Тепер надати Грицько Марії Володимирі, Кукуруз Любі Михайлівні, Кукурузу Володимиру Володимировичу дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею вісімдесят одна сота для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в урочищі Застінка, село Побережжя. Лещишину Григорію Стаховичу, так, загальною площею один гектар шістдесят п'ять сотих для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту селища Єзупіль, а саме дев'яносто сотих урочище Копан Ліва, сімдесят п'ять сотих урочище Вірла Права.
Тепер е, людина виготовила документацію. Це просто два е, поєднано, я вам пояснюю. Овчар Людмила Петрівна виготовила документацію для, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд для того, щоб продати земельну ділянку. А Третяк Андрій Петрович вже цю земельну ділянку купив. Тому ми затверджуємо технічну документацію, яка стала підставою для формування земельної ділянки, присвоєння її кадастрового номеру, та передаємо у власність цю земельну ділянку. Отже, затверджується Овчар Людмилі Петрівні технічна документація, а Третяку Андрію Петровичу передається земельна ділянка площею п'ятнадцять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Київська, п'ятнадцять А в селі Побережжя. Тобто це два е, різних питання, але вони поєднані, бо там затверджується технічна документація, а там передається у власність сама вже ділянка. Тепер десяте. Затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельних ділянок.
На відповідні.
Так, Королик Надії Михайлівні, загальна площа шістдесят сотих для ведення особистого селянського господарства в селі Стриганці. А саме площею тридцять сотих в урочищі Потокова і площею тридцять сотих в урочищі Синівські. Також ця земельна ділянка їй передається у власність. Також Пташнику Василю Федоровичу загальною площею сорок чотири сотих для ведення особисто селянського господарства в селі Стриганці, а саме площею двадцять одна сотих урочищі Могилки і площею двадцять три сотих по вулиці Шевченка. Левицькому Володимиру Володимировичу затверджується технічна документація та передається у власність земельна ділянка в селі Довге площею нуль сорок дев'ять шістдесят вісім га для ведення особисто селянського господарства, а саме площею двадцять вісім шістдесят вісім урочищі Велике та двадцять одна сота в урочищі Загороди. Затвердження технічної документації землеустрою та передача у власність земельної ділянки Семеню Марії Остапівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять один дев'яносто шість по вулиці Липнева, одинадцять в селі Ганусівка. Також це я вже буду зачитувати для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, того я не буду вже казати цільове. Кості Ользі Іванівні площею нуль одинадцять тридцять два по вулиці Беренди, п'ятдесят п'ять в селищі Єзупіль. Кудлі Олексію Івановичу, Кудлі Миколі Івановичу п'ятнадцять сотих по вулиці Беренди, чотири в селищі Єзупіль. Левицькому Василю Богдановичу, Левицькій Наталі Богданівні двадцять п'ять сотих по вулиці Героїв України, двадцять два в селі Побережжя. Іванків Марії Васильівні двадцять п'ять сотих по вулиці Шевченка, п'ятдесят шість в селі Побережжя. Рудяку Михайлу Васильовичу двадцять п'ять сотих по вулиці Шевченка, сто тридцять один в селі Стриганці.
Також село Стриганці, Росо, як?
Ха.
Росоха.
Росоха,
Галина Михайлівна.
Галина Михайлівна.
Гали, Росоха Галина Михайлівна, площа нуль дванадцять сімдесят по вулиці Гірська, вісімнадцять. Кабану Роману Мироновичу, двадцять п'ять сотих по вулиці Царинка, вісімнадцять, село Стриганці. Левицькому Володимиру Володимировичу, двадцять п'ять сотих по вулиці Шевченка, тридцять вісім, село Довге. Бубні Василю Олексійовичу, площею нуль тринадцять сімдесят сім по вулиці Лесі Українки, сорок один, село Довге. Захарко Наталії Михайлівні, площею нуль одинадцять вісімнадцять, село Довге, вулиця Лесі Українки, сорок два. Шехта Галина Григорівна, двадцять п'ять сотих по вулиці Лесі Українки, двадцять п'ять, село
Іван.
Іва...
Довге.
Іванна там мала бути Григорівна.
Іванна Григорівна.
А, Іванна Григорівна.
Так.
Мене трошки просто відволікає. Якщо у вас є якісь питання, я вас прошу. Якщо дзвонять телефони, то виходьте, тому що мені незручно читати і слухати там ще, що ви говорите. Кланічці Юлії Степанівні, площею двадцять п'ять сотих, по вулиці Івана Франка, сорок два, село Довге. Сабецькій Марії Дмитрівні, двадцять п'ять сотих, село Довге, а саме площа нуль, так, це загальна площа двадцять п'ять сотих, і в неї є дві земельні ділянки.
Роздвоєння.
Так, в селі Довге, по вулиці Гірська, тринадцять, площею нуль нуль дев'ять двадцять два і площею нуль п'ятнадцять дев'яносто сім по вулиці Лесі Українки, п'ятдесят п'ять. Кидик Марії Костянтинівні площею нуль двадцять один тридцять чотири по вулиці Зарічна, одинадцять А в селі Довге. Педик Марії Володимирівні, Соптус Надії Володимирівни, загальна площа нуль двадцять три вісімдесят шість по вулиці Зарічна, п'ятнадцять в селі Довге. Також це є тепер паї. Прядці Михайлу Васильовичу площею нуль сорок три дев'яносто п'ять в селі Довге, а саме нуль п'ятнадцять дев'яносто шість в урочищі Єви, нуль двадцять дев'яносто дев'ять урочищі Горбові і площею нуль нуль сім урочищі Острівець. Прядці Івану Івановичу загальна площа нуль п'ятдесят сімдесят шість в селі Довге, а саме площі нуль сімнадцять сімдесят сім в урочищі Єви, двадцять п'ять сотих урочищі Горбові і площа нуль нуль сім дев'яносто дев'ять урочище Острівець. Адамчук Ользі Степанівні вісімдесят дві е, сотих загальна площа, а саме двадцять чотири сотих урочищі Єви, сорок сотих урочищі Горбові, вісімнадцять сотих урочище Острівець. Адамчук Леся Михайлівна, загальна площа сімдесят дев'ять сотих, село Довге, а саме площею нуль двадцять вісім тридцять сім урочищі Єви, нуль тридцять вісім нуль нуль урочище Горбові, площа нуль дванадцять шістдесят три урочище Засанишні. Регію Михайлу Васильовичу, село Побережжя, площею нуль сімдесят три нуль один, урочище Застінка. І тепер у нас є ще питання, є заява, то Стефа Михайлівна тому доповість.
Е, Так, до сесії звернулася із заявою Бара Марія Іванівна, яка є спадкоємцем після е, Барта Марія Іванівна, перепрошую, яка є спадкоємцем після Барти Володимира Героновича. У Барти Володимира Героновича є державний акт червоний е, на три земельних ділянки, одна під, е, ж- під будівництво і дві для ведення особистого селянського господарства. Вона звертається з заявою, е, щоб погодити без підпису суміжного землекористувача, е, який пом- е, який помер, і спадкоємці не переоформили спадщину.
Той суміжний землекористувач, що помер, мав у власності е, земельну ділянку, кадастровий номер, а той той не мав.
Е, ч- е, ні. Має ця жінка державний червоний акт, документація виготовлена згідно державного акту.
Вона просто хоче винести межі згідно свого державного акту.
Для того, щоб успадкувати, вона мусить зробити технічні документації для присвоєння кадастрових номерів, щоб можна було нотаріуса переоформити дану спадщину.
Михайло Степанович, у вас комісія, наберу після комісії.
Ну, згідно документації, е, порушень немає, площі навіть менші, аніж є зазначені в державному акті, тому
Добре.
підстав для непогодження немає.
Що? Думаю, що всі за.
Так що питання всі вичерпані земельні.
Все, питання вичерпані. Дякую за увагу. До зустрічі на сесії.